Всім привіт! У нас зима. Сніжок порошить, трішки прикрив землю, біленький лежить. І зараз такий малесенький сипле. Гарно на вулиці. Невеликий морозець. Вийшли ми на вулицю. Що? Що, моє сонечко? Щось знову розбираються, розборки знову. Півні поховалися в сараї, виспівують. Курі бояться снігу. Каже, скільки не було, що це таке, да, на землі? Де наша трава зелена? Визберуть. У кориті не така кукуруза, геній. Сипнули тут, де із сарая повиходили, долі їдять. В кориті не така добра. Збирайте. Пухкий який сніг. Виспівуєш мені? Порошить. Ми виходили, був менше, а це густіший сипле.
Якби такі лопати, лопати. Сьогодні морозець, то хоч би більше б лежало, а то ті дні йшов сніг, так що ж, плюсова температура, він слідом і розставав. А зараз трошки такі, знаєте, невеличке, є, але є морозець. Хоч побіліло на вулиці, це хоч трошки відчувається, що зима. Треба ялинку ставити назад. Новий рік пройшов, снігу не було, так ніби й Нового року не було. Рижий, а де ти оце такий грязний? Де це ти лазив? Намішала, зараз понасипаю годівнички, бо що там, нема нічого. Нема. Саме сміття залишилося і треба. Вон, коли причепили шматок сала, морозу нема, зими холодної нема, то не сильно їдять. Ну вже там шкурка одна осталася, треба достати да причепити. Наче ж морозець, зараз понасипаю кормушки і хай їдять. Всім доброго ранку. Сьогодні на кухні. Щось бальзамін скидає квіти. Не знаю чому. Засихають пуп'янки, відпадають. Уже повинні були цвісти, не цвіли. І цей скинув, бачите, не цвів. Не знаю чому. Сьогодні на сніданок будуть у нас оладі і чай з м'яти. Чайник вже поставила, замісила на оладі. Зараз буду смажити. Це може ще рідкувате тісто буде, зараз подивимося. Ну, з густого я дуже не люблю, тому що вони такі давлючі, виходять, як оце рідке тісто, вони мені добріші. Щось густе то не люблять. Так що смажимо оладі. Чайник вже гріється, зараз буде вже свистіть. На вулиці сонечко виглядає, морозець сьогодні. Ох, петух десь кричить, побіг. Так що не цвіли мої бальзаміни, щось тут ось викидаю, ну побачимо, чи зацвіте, чи ні. Перець мій ще маринується, треба посіяти. Я про нього вже й забулася. Так що смажимо оладі.
Опа. Чайник вже свистить повним ходом. Зараз. Синичка ось прилетіла, сидить, наблюдає мені, вікно заглядає. Наїлася. Вчора понасипала їм кормушки, так сьогодні вже утром була ціла купа синичок. Одна сидить на гілочці. Холодно, морозець. Треба сала достати да причепити, я так і не достала. Щас достану, хай воно підтане трохи, щоб можна було нанизати. І почепимо, тому що морозець вночі, то вони це люблять у мороз сало їсти. Так, дожарюємо оладі. Чай вже готовий. І будемо снідати. Вже ось насмажила скільки. Вони такі височенькі, як смажаться, а потім трошки осідають. Ну що, буду сіяти перець вже скільки можна чекати. Посію оцей. І ось о, купила пачечку ще отакого оранжевого, який він буде, не знаю. Ну, знов насіваю. Та, що говорила, не буде, ну, насіваю. Землю внесла. Зараз порозсіваємо. Все, перець я посіла, зараз землею засипаю. Цей не намочила, так як купили ми його недавно. Посіяла сюди окремо. Це червоний, це домашній. Відділила сірниками, щоб знати. Зараз підпишу ще. Все, хай тепер сходить. Зараз зроблю ще міні-тепличку. Харчовою плівкою накрию поверх, щоб була там парниковий ефект. Не знаю, якщо в цьому році буде гомняний, то більше не буду ним і займатися. Щось такий ґрунт не дуже самі дручки. Все.
Так, зараз зволожу землю, побризгаю і будемо чекати всходів. Будемо дивитися разом, що з моїм перцем. Буде толк чи не буде.
Мау.
Що тут?
Ой. Ой.
Все, примостила я свій перець на вікно. Тут гарна сонячна сторона у нас. Орхідею забрала. Тепер треба придумати, куди її примостити. Дивіться, як цвітуть мої орхідеї. Це дрібненька зацвіла. Тут щось пуп'янок відпав. Ось дивіться, гарна. Фіолетова. Це тільки відкрилася одна квіточка, ще тільки буде цвісти. Жовта щось не хоче, але, бачите, не засихають, можливо, десь ще прокинеться. А можливо, ні, не знаю. Ось квітне. А ця ще не відкрилася.
Ні.
І ось світло-рожева цю, що я прийняла з вікна. Треба перенести на інше вікно. І оцю забрала маленьку. Треба вже водички налити, бо сонячна сторона, то вже висохла дуже кора. Треба напоїть, хай стоїть, щоб гарненько вкоренилася. Так що ось такі мої красуні цвітуть. Гарні такі, вже ж зараз покажу, там ще білі цвітуть на іншому вікні.
Не можна.
Гарно. Це взагалі, вже так, бачите, багато зацвіла. І ця, ну тут, правда, Артем її десь підламав. Оце, по-моєму, зламав. Чи оце? Не знаю, якусь гілочку зламав, то воно б дві цвіло, вона багато більше було б квітів. Ну, нічого страшного. Так що цвітуть. На вулиці в нас сонечко сьогодні гарне. Ще й не виходили ми на вулицю. То що морозець, а скільки морозець, а проти сонця вже нуль. Так що будемо чекати всходів. Хай тут прогрівається гарно проти сонця. Я думаю, буде тепло йому, швидше зійде. Так. Перевезла сюди, переставила цю рожеву до цих. Ось біла, дивіться, яка зацвіла гарно. І ось біла, таку краплинку фіолетову.
Розцвіли усі мої орхідеї. Ну, а тут оця дрібненька, ту, що я відсаджувала, ще ж цвіте. Там де-не-де є квіточка. А ці гарно розцвіли дві. Мало їм місця, звісно, на вікні, ну нічого, хай потерплять. Навесні повиношу цих бегонії всі на вулицю, а їх тоді порозставляю. Так що, сухий листочок. Намила моркви і картоплі. Зараз поставлю, хай вариться. Як думаєте, який буду салат готувати? Це ми в студентські роки. Було у нас коронне блюдо. На дні народження готували завжди з дівчатами. Був дешевий і смачний. Все, поставила, хай вариться, зараз присолю. Ну, це не всі інгредієнти, звісно, ще поставлю окремо яйця варити. А тут буде варитися картопля і морква. Так, внесла яйця, зараз ще яйця гарно промию. І поставимо, хай яйця варяться. Хоч би не похлекать, бо буде не цей омлет у воді. Поставила яйця, зараз посолю, бо вже моркву і картоплю я посолила. І сюди гарно так солю, щоб гарно чистилися. То свіжі яйця, як вони погано чистяться. І я думаю, ви вже догадалися, що буде за салат, да? Так, складаємо салат. Я думаю, ви вже всі догадалися. Це салат мімоза. Наше коронне блюдо на дні народження було в гуртожитку. З дівчатами завжди готували. Трошки щось це рідкувато, ну не страшно, буде сочніший салат. Я гарненько переминаю сардіну. Цибулю вже накришила, моркву почистили, яйця, картопля, вже все готове. Майонез. Так що готуємо салат мімоза.
Все, мімоза моя готова, зверху притрусила твердим сиром, натерла. Отакі дві мисочки із баночки шпро... цієї сардини вийшло в мене салат. Будемо згадувати студентські роки. Давно вже готувала я такий салат.